Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже дев'яносто шосте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як зовнішній трафік. Як же збільшити кількість трафіку в твій артикул, в твою картку товару, щоб у тебе було більше продажів. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Існують чотири формати зовнішнього трафіку на маркетплейси. І так розкажу тобі про перший. І перше – це реклама у блогерів. Ти даєш свій товар по бартеру, і блогер рекламує твій товар по посиланню, яке ти даєш йому на маркетплейс Розетка або Пром. І зазвичай, якщо блогер невеличкий, до тисячі оглядів у нього є в сторіс, то він, звичайно, бере бартер і не бере гроші. А якщо блогер вже величенький, він бере і товар твій по бартеру, і гроші. Ну і ми також стикалися з блогерами, які не беруть бартер, їм потрібно просто гроші. Наприклад, величенькі мільйонники блогери наші українські, їм потрібно або вісім тисяч гривень, або десять, або дванадцять. І тоді вони будуть рекламувати в три сторки і Reels твій товар. Яка ж ефективність є від блогерів? Ну, із практики, маленькі блогери можуть привести до тебе десь п'ять або сім транзакцій. Ну, а від великого блогера вже може прийти двадцять п'ять п'ятдесят покупців, і це дуже вже цікава історія, але блогера потрібно шукати тематичного. Наприклад, у тебе спортивні товари. Звичайно, шукай спортивного фітнес-тренера, який веде свій Інстаграм, Ютуб і може рекламувати твої товари. Або, наприклад, ти торгуєш автотоварами, звичайно, шукай автоблогерів. Чи буває таке, що блогери не залітають? Так, сто відсотків буває. Навіть блогери-мільйонники, ти даєш їм вісім тисяч і може бути нуль замовлень, був у мене і такий випадок. Тому тут потрібно тестувати, тестувати і ще раз тестувати. Найкраща історія – це шукати мікроблогерів, у кого є по тисячу показів сторіс, і їм по бартеру давати свою продукцію. І так тестувати. А потім, коли у кого залетить вже товар, ти можеш через місяць ще давати цьому ж блогеру. І так на цілий рік робити десять або дванадцять інтеграцій. І кожна інтеграція буде давати тобі покупців. А ці покупки на маркетплейсі будуть підіймати твої товари вище в органіці для інших покупців, не від блогерів. І тому ця історія симбіоз дуже прикольна. Ти можеш навіть не заробити цього блогера, але його продажі піднімуть твою картку для інших продажів. І це вже дуже цікава історія. Другий варіант: ти запускаєш рекламу, наприклад, Google Performance Max, і даєш посилання на свою картку конкретно на маркетплейсі. І люди клікають і попадають прямо в картку, і деякі когорти людей також купують і звідси. Третій зовнішній рекламний канал – це соцмережі. Ти даєш рекламу в Інстаграмі, Фейсбуці і також даєш ю ар ел посилання на твою картку товару. Люди бачать класний креатив, фото або відео креатив, і якийсь відсоток цих покупців також купує ці товари. Ну а четвертий варіант – це роздачі. Є і така штука, коли ти відправляєш товар другу або вступаєш в групи, де ти можеш роздати свої товари за відгуки і за купівлю. Тобто тут ти не отримуєш реального клієнта, але цей клієнт зробить тобі покупку, і ця покупка просуне твої товари вище до гори, для інших покупців, які прийдуть після нього. Ми в своєму товарному бізнесі використовуємо всі чотири рекламні інструменти, тому що вони всі мають класну ефективність, але потрібно тестувати, тому що не всі товари взагалі-то можна давати на зовнішній трафік. Наприклад, якщо у тебе товари є ціною сто гривень або сто п'ятдесят, то реклама буде неокупна. Ти стовідсотково не заробиш гроші прямо з реклами. Але, наприклад, якщо ти бажаєш просто побустити картку в топ і заробити собі деякі дивіденди на майбутнє, то так, це можливо. Але у мене є правило, що зовнішня реклама окупається, якщо у тебе товари від трьохсот гривень. Отут вже ти можеш реально спробувати поторгувати і заробити. Виникає питання, а чи можливо взагалі торгувати без зовнішнього трафіка? Звичайно, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків селерів на маркетплейсах в Україні і торгують так. Я мало кого знаю, хто запускає рекламу. Ти да я, да ми з тобою. Але реально, якщо ти бажаєш масштабуватися, то тобі потрібно збільшувати трафік на твій артикул, збільшувати кількість відвідувачів, які подивляться твою картку. А як ти розумієш, подивляться, вони можуть клікнути, а клікнути значить купити. Тобто це така зв'язка, її потрібно постійно розвивати. Якщо тебе цікавить товарний бізнес в Україні і ти бажаєш розвиватися в цьому напрямку, більше інформації про це є в описі під цим відео. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку штуку, чому ж всі дороги по закупу товару йдуть саме в Китай, чому й не в іншу країну. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.